Всім привіт! Ви на каналі Games with Green. І сьогодні у нас буде «Не засмійся» челендж. І якщо я проіграю, я з'їдаю цілу ось цю дольку лимона. Якщо ви засміялися, допустимо, ось тако. <laughs> Чи ось тако. <laughs> То ви з'їдаєте дольку лимона разом зі мною. Тому підготуйте дольку лимона, а ми починаємо. Це якось буде неінтересно, я це розумію. Бо коти лише боксери, це якось не дуже інтересно, ну правда? Давай, пропускай далі все. Пізніше. Ну чого ти ся так, котику, так боїш? Ну чого? Ой. Ай-яй-яй, чуть екран не впав, блін. Сільський котик. До речі, я живу в селі, хто не знав. І та, у мене є комп'ютер, цілих три. Тільки його мені не купили, а всього лиш то вуйко Ігор з Америки мені передав. Ми продовжуємо дивитися. До речі, будь ласка, напишіть мені завдання в коментах, які я виконую обов'язково в наступному відео. А ми продовжуємо дивитися. Уа! Котик, який не боїться води. Який. Ти диви, який класний котик. О, що зараз буде? Нічого собі. Ні, так не буде. Так не буде. Без звуку відео так не буде, чуваки. Так не буде. Нам потрібно щось інакше. Допустимо це. Блін.
You want some food?
Бачите, мені просто треба подивитися, скільки хвилин.
There you go.
Мяу-мяу-мяу. Так, котику. Сором'язливий котик. Чекайте, я. Один момент, please. Я тут. Цей котик ніби каже: "Oh no, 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 no". Засміялись, підписка на канал, ставимо лайк. Поняли? Поняли. Ой, який котик. То не смішно. Блін! Блін! Так. Якщо ви проіграли на цьому моменті теж, давайте. За вас з'їдаю оцю от повністю дольку лимона. Як ви бачите, це справжній лимон. Фу! Ой. Поставте лайк за мене, будь ласка. А ні, так діло не піде. Так діло не піде. Одразу запхаю в рот і все. А! А! Є! Діло сделано. Ех. А ми продовжуємо дивитися, бо ще, може, хтось не засміявся. Ну, я вже можу сміятися. О боже милий мій рот. Продовжуємо.
Ой, скільки там вже? 6. А до речі, вам мене видно? Надіюся, видно. No, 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 no. Так можна котиком управляти, мені потрібно це. Не потрібно це. Блін, пальці мої теж кислі. Скільки ще триватиме відео? Ще 2 хвилинки. Скільки там уже? Скоро буде 8 хвилин. Ну що ж, а на цьому ми закінчуємо. Всім щастя, здоров'я і bye-bye.